Ну що, друзі, китайське качество приїхало і до нас. Це Hyper Pro рівень, новиночка в китайській лазерній індустрії від всім відомого завода Hyper, від творців ес нуль чотири бестселера. Тепер вони заявляють, що це його вбивця, це буде на всіх поличках всіх магазинів скоро, але поки є тільки у нас. Показую вам, що сюди входить. Ось такий кейс, протиударний, на нього можна навіть ставати, не прогинається взагалі. Далі, сам рівень, дивіться, отак він виглядає, менший, ніж ес нуль чотири, зручний, прорезинений, п'ять міліметрів товщина резинки, башні всі металеві, цифрова панелька збоку, акумулятор в комплекті, отак він виглядає, можна заряджати від нього інші прилади, має індикацію заряду. Так, ще новинка, в цьому лазері стоять діоди, е, краще, ніж Osram, ніж в попередниках. Е, вони тоньше, яскравіше, і ресурс у них не п'ятдесят тисяч годин, а вісімдесят тисяч годин. Так, ну, я не знаю, на відео, напевно, не передає, але вони дуже яскраві, дуже тоненькі. Е, порівняння з ес нуль чотири обов'язково зробимо. Що ми маємо ще в цьому кейсику? Як завжди, дистанційний пункт керування. Все вимикається, вмикається по черзі, без проблем. Е, магнітна пластина для кращого позиціонування ліній на робочому майданчику. Окуляри для видимості кращої ліній. Площадочка для виставлення нижнього горизонта по висоті. Магнітний кронштейн дуже класний, дуже якісний. Просто можна з магнітами працювати, а можна з ось такою потужнішою прищепочкою. Куча степенів вільності, регулюється як по висоті, так і вправо-вліво по довжині винят. Ну і все, зарядочка, блочок. Отакий комплектик, отакий рівень, доступний до замовлення в нашому магазині. Кого зацікавило, за деталями, за ціною пишіть в наш телеграм-канал.